Всього за 1 місяць двох дітей дошкільного віку знаходять жорстоко убитими у неблагонадійному районі Ньюкасла. Поліція не мала підозрюваних, але докладала максимальних зусиль для пошуку зачіпок. Згодом викрити злочинця допомогла одна мізерна деталь, і те, що вдалося з'ясувати детективам після цього, справді шокує. Мері Флора Белл народилася 26 травня 1957 року у Ньюкасл-Сіті, Великобританія. Вона була другою дитиною у малолітньої матері-одиначки Бетті Макрікет, яка згодом хоч і одружилася із злочинцем Біллі Беллом, але він не є біологічним батьком Мері. Жінці, або ліпше сказати дівчині, було лише 17 років, коли вона народила Мері Белл та змушена була заробляти на життя проституцією у сусідньому Глазго. Вп'ятьох із молодшими дітьми вони проживали у економічно занедбаному районі Скотсвуд по White House Road 70. Це були старі цегляні таунхауси, побудовані ще у 19 столітті для робочого класу. У 60-х роках минулого століття місцева влада вирішила збудувати на їх місці сучасне житло, тому багатьох жителів було поступово переселено, а їх будинки знесено. Через це Мері та її друзі часто гралися або у порожніх квартирах, або на новоутворених пустирях. Мері, або як її частіше називали Мей, не була бажаною дитиною. Ще за період вагітності Бетті неодноразово намагалася позбутися її, а коли дівчинка народилася, мати продовжила ці спроби. Рідні Мей постійно помічали на ній сліди побутових ушкоджень після того, як вона надовго лишалася з нею сам на сам. Інколи Бетті намагалася влаштувати все як нещасний випадок, але одного разу, коли Мей була ще немовлям, вона продала її психічно нездоровій жінці, яка не могла народити власних дітей. Тоді Кетрін, рідна тітка Мей, особисто обшукала весь Ньюкасл і дивом повернула дівчинку додому. Кілька років по тому, коли їй виповнилося 3 роки, мати викинула її з вікна першого поверху. Крім того, були випадки, коли Бетті давала доньці сильнодіючі снодійні під виглядом цукерок і навіть піддавала сексуальному насильству, змушуючи обслуговувати власних клієнтів. Попри усі ці страшні речі, жінка категорично відмовлялася передати Мей та інших дітей під опіку рідних. Звичайно, таке дитинство не могло не вплинути на психічний стан дівчинки. На момент навчання у школі Делаваль Роуд та й поза її межами Мері Белл почала кидатися на інших дітей, намагаючись задушити їх. Вона неодноразово здійснювала акти вандалізму, нерідко могла погасити сірники об чиєсь обличчя і в цілому виявляла усі ознаки тривожної поведінки, включаючи різкі перепади настрою або ж хронічне нетримання сечі під час сну. Її однолітки задля власної безпеки навчилися за одною лише зміною моторики визначати момент, коли Мері спробує накинутись на когось з них або ж просто втікали, якщо вона наближалась. Єдиною подружкою Мері була 13-річна дочка їх сусідки Норма. Дівчинка, за іронією долі, мала таке ж прізвище, її повне ім'я – Норма Джойс Белл.
25 травня 1968 року, за добу до дня народження Мері, у занедбаному будинку на Сант-Маргарет-Роуд, 85, у спальні верхнього поверху, о 3:30 ранку група дітей виявила тіло 4-річного Мартіна Брауна. Він лежав на спині із витягнутими над головою руками. Окрім плям крові і піни біля роту, на тілі дитини не виявили жодних ознак насилля. Місцевий робітник Джон Холл намагався реанімувати його, як тільки прибув на місце подій, але хлопчик був уже мертвий. У момент, коли він намагався зробити це, до кімнати зайшли Мері та Норма, але їх негайно вивели. Наступного дня під час розтину лікарям не вдалося встановити точну причину смерті Мартіна, але однозначно було спростовано початкову версію про отруєння. Того ж вечора, 26 травня, Мері святкувала свій 11-й день народження із найкращою подружкою Нормою. Розваги у дівчат були дуже специфічні. Вони зірвали черепицю на даху дитячого садочку і вдерлися усередину. Там Мері робила те, що любила і вміла найкраще. Трощила усе навкруги, рвала книжки і розмальовувала стіни огидними надписами. Серед них була і згадка про мертвого Мартіна, а також застереження, що він не останній, і усіх чекає покарання. 2 дні по тому, 29 травня, в день поховання Мартіна Брауна, подружки Белл прийшли до його матері і попросили про зустріч із ним. Коли місіс Браун крізь сльози відповіла, що це неможливо, бо її син мертвий, Мері спокійно відповіла: «О, я знаю, я хочу подивитися на нього у труні». Минуло 2 місяці, коли 31 липня 1968 року трьохрічний Брайан Хоу не повернувся додому із прогулянки з друзями. Він, його брати і сестра, а також Мері та Норма гралися на вулиці біля будинку Брайана. Коли ввечері хлопчик так і не з'явився, занепокоєна родина Хоу та небайдужі люди обшукали район. Приблизно об 11 вечора частина пошукової групи натрапила на його тіло, заховане між двома великими бетонними плитами на пустирі неподалік залізничної колії. Поліцейський, який першим прибув на місце, помітив, що хтось намагався приховати тіло вирваними бур'янами і травою. На обличчі Брайана була яскраво виражена синюха, а на шиї виднілися синяки та подряпини. Подальший розтин показав, що дитина загинула приблизно за 7 годин до знайдення тіла, а причиною смерті стало удушення. Убивця однією рукою тримав його за горло, а іншою закрив ніс. Окрім цього, на ногах було виявлено численні колоті рани, його статеві органи були частково понівечені, а на животі живодер намагався вирізати велику літеру «М». На одязі та взутті Брайана виявили багато сірих та темно-бордових волокон одягу. Жоден його одяг не мав збігів зі знайденим матеріалом, тому поліція логічно припускала, що він належить убивці. На основі експертизи отриманих поранень було також встановлено, що нападник не мав достатньої фізичної сили, а отже, це міг бути підліток. Виявлення тіла Брайана Хоу спровокувало масштабний розшук. До розслідування було залучено понад 100 детективів з усього Нортумберленда, і до 2 серпня було допитано понад 1200 дітей. Норму та Мері допитали 1 серпня. На допиті Норма демонструвала схвильованість, тоді як Мері була уважною, але мовчазною. Хоча обидві дівчинки ухилялися від запитань та були суперечливими у своїх початкових свідченнях, вони вільно зізналися, що грали з Брайаном у день його смерті, але заперечували, що бачили його в другій половині дня. Наступного дня Мері знову допитали, і вона розповіла, що 31 липня бачила, як один місцевий восьмирічний хлопчик грався з Брайаном і кілька разів ударив його. Крім того, вона заявила, що також пам'ятає, як цей хлопчик був вкритий травою і бур'янами, начебто він катався по полю і що у нього при собі була маленька пара ножиць. Потім вона повідомила, що якось бачила, як цей хлопчик намагався відрізати цими ножницями кішці хвіст, але зазнав невдачі, бо ножиці були зламані. Щойно старший детектив-інспектор Джеймс Добсон ознайомився із цими свідченнями, то одразу ж дійшов висновку, що Мері, можливо, і є вбивцею. Восьмирічного хлопчика, про якого вона розповідала, швидко допитали, і він мав міцне алібі на той день, а про наявність зламаних ножиць на місці вбивства знала тільки поліція. У період слідства дівчата пройшли психологічний огляд. Результати обстеження показали, що Норма була інтелектуально відсталою, але водночас демонструвала покірність і загалом була легкою на емоції. Мері ж демонструвала хитну спритність і виявляла похмуру замкнутість як захисний механізм. Чотири психіатри, які обстежили її, дійшли висновку, що дівчинка страждає не на психічний, а на психопатичний розлад особистості. У своєму офіційному звіті, складеному для генерального прокурора, доктор Девід Вестбері дійшов висновку, що вся поведінка Мері обмежується лише автоматичним запереченням, запобігливістю, маніпулюванням, скаргами, знущаннями та насильством. Дитячий психіатр Єн Фрейзер зі свого боку засвідчив, що розумовий вік Норми тягне щонайбільше на 8 років і 10 місяців, і хоча її здатність відрізняти добро від зла була обмеженою, вона водночас була здатна оцінити злочинність того, у чому її звинувачували. Брайана Хоу поховали на місцевому кладовищі 7 серпня 1968 року. Попрощатися із ним прийшло щонайменше 200 осіб, серед яких і Норма та Мері Белл. Коли детектив Джеймс Добсон помітив, як Мері сміється на похороні Брайана, будь-які сумніви розвіялися. О 8 годині вечора того ж дня обом дівчаткам висунули обвинувачення у вбивстві Брайана Хоу. Якщо Мері сприйняла його спокійно, то Норма розридалася. У присутності незалежного свідка Мері підготувала письмову заяву, в якій заявила, що була присутня під час убивства Брайана Хоу, але наполягала на тому, що вбивство було скоєно Нормою. Водночас вона зізналася в заяві, що це вони з Нормою розгромили дитячий садок у Вудленд-Кресенті. Судовий процес над Мері та Нормою розпочався у Ньюкаслі 5 грудня 1968 року. Обидві дівчинки постали перед суддею Ральфом К'юсаком, і обидві не визнали себе винними за висунутими обвинуваченнями. Мері захищав королівський адвокат Харві Робсон, а Норму – Сміт.
17 грудня 1968 року в Ньюкасльській виїзній сесії суду присяжних Норму Белл було виправдано, а Мері Белл засуджено за два ненавмисних вбивства з пом'якшувальною обставиною через обмежену відповідальність. Такою обставиною став діагноз призначених судом психіатрів – психопатичне відхилення, симптомами якого є відсутність каяття за скоєні вчинки і нездатність планувати їхні наслідки. На суді Мері заявила, що вбивала тільки заради задоволення, одержуваного від убивства. У підсумку Мері була засуджена до безстрокового ув'язнення з можливістю звільнення тільки тоді, коли влада вирішить, що вона не становить небезпеки для суспільства. До суду Мері по черзі перебувала в слідчих ізоляторах Дарема і Південного Норвуда. Після того спочатку перебувала в Редбенкському спецпритулку для асоціальних дітей у графстві Мерсісайд, де була центром великої уваги британської преси і навіть німецького журналу «Стерн». Бетті досить часто давала інтерв'ю про доньку і навіть показувала журналістам листи, які, за її словами, написала Мері. Хоча ця установа була розрахована на дітей обох статей, Мері на момент надходження туди була єдиною там дівчинкою. Пізніше вона стверджувала, що коли їй було 13, її там зґвалтували кілька інших ув'язнених і один зі співробітників. У Редбенкському спецпритулку Мері пробула до листопада 1973 року, після чого її, у зв'язку з досягненням 16 років, перевели до Стайлівської в'язниці її величності в Чеширі. Дівчина була категорично проти переведення і безуспішно подавала прохання про дострокове звільнення. Коли Мері виповнилося 18 років, в червні 1976 року її переправили до в'язниці з мінімальним наглядом Муркорт, де вона пройшла курси секретарів. 15 місяців по тому, у вересні 77-го, вона та інша ув'язнена Анет Пріст втекли звідти. Наступні кілька днів обидві провели в компанії двох молодих людей у Блекполі, ночуючи в різних місцевих готелях, де Мері користувалася псевдонімом Мей Робінсон, після чого Пріст і Белл розбіглися. Аннет вирушила в Лідс, а Мей разом із одним із хлопців вирушила до нього додому в графство Дербішир, де й була затримана 13 вересня. На той момент вона, в спробі замаскуватися, перефарбувалася в блондинку. Того ж вечора її повернули до в'язниці, де вона на 28 днів позбулася всіх привілеїв. Її спільниця Аннет Пріст була затримана за кілька днів по тому. Якийсь час після згаданих подій Белл жила в жіночому арештантському будинку Камберлоу Лодж у південному Норвуді. Останнім же місцем ув'язнення стала в'язниця відкритого типу Аскем Грейндж у Норт-Йоркширі, куди її перевели в червні 1979 року з метою підготувати до повернення у суспільство. Перебуваючи там, Мері попрацювала секретарем та офіціанткою в кафе при Йоркському соборі, звідки 23-річну Мері Белл і звільнили в травні 1980 року після 12 років ув'язнення.
Для того, щоб вона змогла почати життя з чистого аркушу, їй видали документи на нове ім'я, а також надали повну анонімність. Через кілька років, 25 травня 1984 року, у неї народилася донька, яка тривалий час нічого не знала про минуле своєї матері. Однак 1998 року місце проживання Белл виявили репортери в Сассексі, після чого мати й донька, прикривши голови простирадлами, були змушені покинути свій будинок під наглядом поліцейських під прикриттям. Анонімність, отримана Мері після звільнення, була дійсна і щодо її дитини, але мала тимчасовий характер. Згідно з початковими постановами, термін її дії був обмежений періодом неповноліття, а отже, після 18-річчя дівчинку мали виключити з програми. Однак 21 травня 2003 року Мері Белл виграла справу у Верховному суді, який постановив аналогічно надати її доньці довічну анонімність, а вже у січні 2009 року з'явилося повідомлення, що у Белл народилася онука, аналогічно зарахована до програми довічної анонімності. Пишіть у коментарях власну думку з приводу цієї історії, а особливо щодо вироку. Чи справедливо, на вашу думку, покарання отримала Мері Белл і чи варто давати такі привілеї убивцям після звільнення? А також мені цікаво знати, як вам формат історій з мінімальним відеорядом. Звичайно, я, як і завжди, дякую вам за перегляди та підтримку. І нагадую, що під цим та іншими відео знаходиться посилання на Монобанку, за допомогою якої можна підтримати цей канал фінансово. Нещодавно, завдяки вашим внескам, я придбала новий мікрофон і сподіваюся, що тепер якість звуку значно покращиться. Щиро вам дякую за таку можливість. Не забувайте підписуватись на канал і чекайте ще більше нових відео.